Якщо ви прямуєте трасою Львів-Самбір, то неодмінно побачите з правої сторони мальовниче село Градівка. На початку села вас вітатиме чудовий пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку, споруджений зусиллями селян за ініціативи та небаченої наполегливості Івана Павловича Бучківського, жителя села. Та цей пам'ятник, безумовно, не єдина перлина та предмет гордості села. Перша письмова згадка про Градівку датована 1426 роком. Поселення було у приватній власності. У другій половині 15 століття належало шляхтичу. За його часів у 1462 році згадано про уборний двір в Гошанах. Так називали Градівку до 1962 року. Ця назва походить від прізвища пана Гоша, який жив у селі. На сьогоднішній день там розташовано корпус школи номер 2. Сучасну територію поблизу млина люди називають Турва. Там відбувалася битва між турками і польським військом. На півдні села стоїть могила, в якій поховано польських воїнів, що загинули в битві з турками під проводом коронного гетьмана Яна Собицького 1672 по 1676 роках.
Пам'ятник побудований дуже багато років назад. В польських архівах доктором історичних наук, академіком Орестом Мацюком було знайдені документи, в якому зазначено, то є 16-17 століття, 1672-78 роки, польсько-турецька війна, в якій загинули польські воїни під проводом Яна Собєцького, коронного гетьмана Польщі. Битва проходила неподалік від села Гошан. Тут рядом долина, яка називається Турва, і чуть-чуть рядом далі долина Генькова. Можливо, на тих долинах була битва між польськими воїнами і турками. З тої сторони пам'ятника територія була в лісі. В даний час пам'ятник в дуже аварійному стані. Знову ж треба таке десь шукати когось, щоб він допоміг нам відреставрувати той пам'ятник, зберегти, огородити. Є видно на тому пам'ятнику пробоїни від куль, можливо, від шальних куль, можливо, хтось так стріляв, є пробоїни, видно, є розмита штукатурка і цегла дощами, вітрами.
В Гошанах був споруджений старовинний замок княжих часів. На даний час добре збереглися вали цього замку.
В селі Гошанах, тепер Градівка, стояв замок княжих часів. Приблизно десь 15, 16, 17 століття був збудований замок, в якому були розміщені княжі гарнізони. Ходить легенда така, що <clears throat> замок розбили татари, але підступу до нього фактично не було, бо тому що тут великої орди не було, була невелика якась кількість кінноти татарської. Але підвели під замок якогось жебрака, Він постукав в браму, в двері, відчинилася брама. В той момент татари з засади вірвалися в замок і розбили воїнів, які були в цьому замку. А їх небагато, напевно, було, до 100 воїнів, може менше. Замок, площа замку приблизно 32 ари, 2 сотики, 32 сотики. Вали, досить високі вали, які в деяких місцях перевищують понад 15 метрів висота валів. Звичайно, вали вже зруйновані, замок був кам'яний, бо до сьогоднішнього дня ще в Гошанах, тобто в Градівці, під старими хатами знаходяться ще камені, які були в той час в стінах замку. Люди розбирали замок і підставляли під дерев'яні дубові сваї для того, щоб збудувати житловий будинок. Ті камені ще до нинішнього часу є під старими хатами, і їх можна і побачити. Навіть біля старої церкви, біля одних дверей лежить один такий камінь тесаний, використовують його як поріг. <clears throat> В замку було дві вежі. На тих вежах спеціально стояли відники, тобто воїни, які гляділи, чи нема де, ну, не під'їжджають військо татар, чи орда татар. А вночі вони запалювали там смолоскипи, і так з одного замка до іншого передавалося вогнем, тобто, а вдень смола горіла, чорний дим піднімався стовпом догори, а вночі вогонь запалювали сухі там гілля чи щось інше, чи солому. <clears throat> Замчисько збереглося на даний час, і можливо, що колись настане той час, що знайдуться якісь спонсори чи меценати, які зможуть відновити ті вали, може поставити якийсь чарфукіл замість мурів замку, і для села то буде дуже велика реліквія.
Історичною пам'яткою для селян є храм Преображення Господнього, що вже багато десятиліть об'єднує численні покоління. Святиня стоїть на підвищенні у східній частині великої прицерковної території. В 1854 році збудована коштом дідича Яна Янка існуюча дерев'яна церква. В ній була проведена в 1926 році реставрація.
Збудована вона половина 19 століття. Там дати точно не визначені, бо карта, план села є 1756 рік, вже вона і нанесена на плані, але ж знайшли надпись 1800 1886 чи щось, але то можливо бути, що то були ремонти церкви, чи добудова церкви.
1876.
А, 1876, то можливо, що було реставрація або добудова церкви, тобто якоїсь там частини церкви, що добудова. Ну, але їх декілька разів вже реставрували, будували за мого віку. Вже я навіть залучався до реставрації тої церкви, і до того часу вже були ремонти до воєнних ще років церкви. Біля церкви невеличкий склон є, в якому розміщений цвинтар, старовинний цвинтар. До 1886 року цвинтар був діючий. Пізніше був відкритий цвинтар біля лісу, десь площею 1,5 гектара. І діє, та й до нинішнього часу ще практично він діючий той цвинтар. Цвинтар біля церкви зберігся вже частково, бо деякі могили вже зруйновані, деякі фігурки ще збереглися, хрести литі чавунні. Також там дати є, стоять 1830 роки, 1861 роки, ще видніються дати. А саме головне, ще біля підніжжя церкви є склепіння, захорона родини Янків. <clears throat> В нашому селі проживала так звані пани чи пан Янко, Генрих Янко, Ян Янко. І до 39-го року вони проживали в своєму маєтку. В даний час маєток розібраний. В той час в родини Янків було десь приблизно понад 16 споруд різних. В користуванні в них була гуральний спиртзавод, в даний час тут сільська рада, почта, Ощадбанк і інші, той вон клуб, млин залишився ще з часів панських, який до нинішнього часу стоїть. Ну і всі інші споруди вже розібрані, але збереглися ще ставки, ще збереглися і як я казав, там сад панський зберігся, але та вся родина захоронена біля підніжжя церкви.
Липу, алея.
Там є склепіння, в якому захоронена вся родина Янків.
Ще однією пам'яткою нашого села є історико-краєзнавчий музей село Градівки. Музей засновано у 1987 році. Для того засновник і власник музею Іван Яценко збудував з каміння і відпрацьованої черепиці на подвір'ї своєї хати окремий двоповерховий будинок з вежею, подібний на маленький старовинний замок. Стрімкі сходи ведуть на гору, де розміщено музей, в експозиції якого пам'ятки, зібрані сільським аматором протягом багатьох років.
Зараз ми знаходимося в моєму приватному музеї. Музей заснований в 1986 році. В тому часі я збудував перше приміщення.
В цьому приміщенні якраз ми знаходимося, в якому розміщена більш військова тематика експонатів. В музеї налічується понад 3000 експонатів. Ведеться облік експонатів в спеціальних книгах реєстрації експонатів. Музей зареєстрований в обласному управлінні культури і туризму. В даний час ми знаходимося в кімнаті, де розміщена військова тематика, ну, в якійсь мірі ще є і такі речі. Площа музею 100 квадратних метрів, тобто три кімнати. В даний час музей продовжує розбудовувати, але оскільки за браку коштів я не можу дуже скоро тут прискорити, але бажано би, бо дуже багато насичено експонатів на одних набитих місцях, що навіть незручно оглядати їх. Ну, ідея в мене пішла ще з дитинства збирати ті експонати через те, що, по-перше, наше село Градівка, колись Гошани, перша назва була Гошани, дуже багато так само знаменитостей має. Через Гошани проходить європейський водоподіл, тобто один рів впадає в Каспійське море, а другий рів якраз напроти музею впадає в Чорне море. І тут проходить європейський водоподіл. <clears throat> Ну, мої експонати розміщені, я вже казав, в трьох кімнатах. Тут військова тематика, а от там вище, третій і четвертий поверх займають більш експонати вжиткового і такого культурної експозиції. Ну, колекцій в мене багато. В першу чергу колекція прасок, яка налічує понад 50 одиниць, колекція музичних інструментів, яка налічує знову десь так приблизно до 60 одиниць, тобто різні музичні інструменти, і духові, і смичкові, і різні, і різні. Так. Колекція посуду, також костюмів. Зараз я почав збирати старі вишивки. Знову ж таки, десь до 50 одиниць вишивок, виконаних хрестиком, гладдю на лляному полотні і на звичайному полотні. І знову ж таки, на тому верхньому поверсі розміщена в мене колекція, тобто старовинні книги, фототехніка, відбута, віджита вже, стара, та, фототехніка, різні керогази, Скрині. Навіть є частина таких екзотичних експонатів. Тобто плани були зробити відділ природи, музейної природи. Але оскільки дуже тяжко обробляти ті чучела тварин, і в мене їх було також багато, була лисиця, був заєць, яструб.
Згідно облікованих записів з 1869 року було 169 дворів з населенням 984 людини і 11 дворів з населенням 64 людини в панському маєтку. Багато вихідців із села стали науковцями і професорами, так як професор університету імені Гжицького, кандидат наук Музика Павло Михайлович, директор медінституту Монада та медик Ігор Гайдучок. На даний час в селі Градівка функціонує лікарня, поліклініка, сільська рада, поштове відділення, ветеринарна дільнича лікарня. Ще однією культовою спорудою є новий храм. В селі Градівка протягом десятиріччя було побудовано нову церкву Пресвятої Євхаристії, яка була відкрита в жовтні 2011 року. Місцевим парохом являється отець декан Іван Гридій. Будемо раді вітати вас у нашому мальовничому селі.